Всім доброго дня! І це пряме включення, тому що сьогодні ми вирушаємо в Швейцарію. І не просто так, щоб погуляти, а на концерт Boombox. Це просто мрія насправді. Тому я починаю знімати це нове відео. Також я починаю його знімати вже з мікрофончиком новим. Я сподіваюся, звук буде більш якісним. Тому бажаю всім гарного перегляду і поїхали! Не треба так, просто от, наприклад. Так, сьогодні всім привіт. Сьогодні там у мене сьогодні таке відео, от сьогодні я прийду. Погода сьогодні хороша, як діла, Злата?
Ну, у мене все хорошо.
Супер, все супер хорошо, все супер хорошо.
I don't wanna slow it down. I just wanna speed, speed it up. Speed it up. I don't wanna stop now. I just wanna keep moving forward. Forward.
Ми вже приїхали в Швейцарію. Нам треба було їхати 3,5 години. Ми знайшли парковку, приїхали на парковку, і там стоїть машина і команда Boombox.
Вся команда і прям такий цілий автобус, який оце їздить між європейськими країнами з українськими номерами.
Так. Да, там типу, да, з музикальною технікою стоїть машина. І ми ще з командою поговорили, як оплачувати цю парковку, тому що трошки було незрозуміло з автоматом, але ми все ж таки розібрались і зараз йдемо в Макдональдс кушать, тому що ми вже голодні, втомлені, і сьогодні концерт у нас буде в 8 годин вечора.
А ще ми підемо гуляти в центр Цюриха.
Да, тут дуже гарний центр і дуже гарна набережна, і це столиця Швейцарії. Тому такі от справи.
Мають бути такі подарунки. А я так от відчуваю зверху.
Очі.
А, нам не такі.
Картошка.
Це не такі.
О, это не такие?
А что это?
Нет. А мне крокс.
А почему мы не должны были? А мне какие-то игра.
А мне крокс.
А це а кому попало?
А мне крокс попался.
І це точно твоя?
Да, потому что рыба там.
Блин, а там можно было заказывать.
Нет.
Да, у нас можно заказывать. Блин, мы ради кроксов перлись.
А мне крокс попался.
Мне какая-то дурацкая игра.
Мені теж.
О, вау, диней пахнет.
Дыня.
Да, дыня. Класс.
Ooh, I've been lost. I just wanna be found. Give me a sense of direction.
Фу, тут мочой воняє, я ще сіла.
Give me some time for introspection. Give me a sense of direction. Give me a sense of direction. Give me a sense, give me a sense, give me a sense of forward motion. We need to keep on going. We need to keep on going. We need to be forward thinkers.
Если у меня тут подружка не.
Давай. Приїхали на концерт.
Дуже гарно, тут дуже гарно.
Это лучше будет.
Питаєш, що робити маєш? Наодинці з ким? Говорити, кого слухати, сам собі Андрюха.
І потім такі.
Наодинці.
Ти чого для влога не знімаєш? А? Так это шорти.
You hold onto
Сьогодні у нас знову шопінг, і я знову понабирала купу речей. Я дуже хочу знайти собі гарні штани, тому так, шукаємо.
So free, and in this moment, life is like a dream. Live in the moment, 'cause we are so free.
Сьогодні я навіть з покупочками. Я купила собі, знайшла троє джинс, двоє кросівок і чехол на свій телефон. Причому хеллоуінський. Поможи, пожалуйста, у мене вже не поміщається в руках все.
Це чого впало?
От плаття, воно злітає.
Так що мені робити?
І плаття знайшла. Такое сьогодні. Взагалі, зазвичай я не знаходжу на себе нічого. А сьогодні прям якось.
Dream. You know what I know. You know what I know. I need to hold you close to me, to me, to me, to me, yeah.
Так, знаєте, на вулиці прохладненько. Сьогодні був максимально нудний день в школі. Я вирішила побігати. Ледве себе заставила, тому що сидиш в школі в холодині, тому що деяким типам дуже жарко, а мені дуже холодно, як завжди. Не тільки мені. І важко себе заставити після уроків, після холодини піти побігати. Але одягаємось тепленько максимально, вибігаємо, а потім паримося, тому що дуже тепло вдяглися. Таке от. Але да, я все одно дуже рада, що я побігала. У нас залишилось 2 дні навчання і потім канікули. Я нарешті, можливо, висплюсь. Я сподіваюся, що в мене не почнуться якісь проблеми зі сном, що я не зможу спати цілу ніч, як в мене завжди буває. Таке.
Them, don't second guess me. So come a little closer.
Zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag viel Glück. З днем народження, Злата! З днем народження тебе!
А, то есть я должна задумать.
Злата, йдем.
Злата, а у кого это сегодня день рождения? С днем рождения.
Несем піцу домой, будемо святкувати сьогодні. Так от ми на чилі, на розслабоні у нас.
You, I second guess me, I second guess them. Don't second guess me. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. Live in the moment.
І там теж.
Чому ми рано так встали?
Як це рано, Мін? Уже в день, уже люди обідають.
Дуже. Дуже рано, ще навіть не снідала. Зато купила куколку таку. В мою колекцію ще плюс нова така.
Silence in the background, violence in your eyes now. Remember that time you gave your heart to me. Remember that time when life was like a
Ловимо останні теплі деньки. Ходимо скандинавською ходою. Я трошки відстала від цих, щоб зняти цю красу. Але так, біжу доганяти.
Me, to me, to me, to me, yeah. Life. In our company, within our
Я ёжик в тумані. Пішла бігати, а це було дуже страшно. Взагалі нічого не видно. Дуже страшно по полю біжала саменько.
А ми вийшли з собакою гуляти з сусідською і Аміну зустріли.
Да, я зустріла її, і ми тепер йдемо гуляти по селу.
Прихватили її.
Така же темень, так же страшно.
Ну, пішли, щоб не відставати.
Та ми вже відстали.
How long can you hold onto your breath for? It's been too long now. I think that I'm.
Хочеться спати.
Тут в поїздах німецьких дуже добре укачує.
Да, так спокійненько їдеш.
Сон.
Якось такі шуми, вони так укачують, все укачує. Негри співають. Да.
The moon like a jewel on the Nile. We are on the Nile. We're in a dream. We're in a dream.
In a dream, we're in a dream, and maybe it's a dream within a dream. As quick as light, a shadow moves in your eyes. It's all in your eyes. The endless sands stretch far away. I don't understand. I don't understand. We're in a dream. We're in a dream. And you know it's not what it seems. We're in a dream. We're in a dream. And maybe it's a dream within a dream. We're in a dream. We're in a dream. And you know it's not what it seems. We're
Ми сьогодні з Дашою їздили гуляти в місто Нюрнберг, і ми там зробили багато гарних осінніх фотографій. Також ми вирішили їхати раніше додому, тому сіли на потяг десь в 5 годин, але він затримався десь на 20 хвилин спочатку, а потім взагалі вимкнули струм, і ми просто стояли на одній станції 40 хвилин, потім стояли ще на одній станції 20 хвилин, і ми пропустили наступну пересадку, але все ж таки сіли на потяг і зараз їдемо вже додому. Так, от, що ще? Завтра, можливо, ми поїдемо в Мюнхен дивитися одне дуже класне кіно. Да.
Zu Hause? Wir haben auf dich gewartet, Coraline.
Auf mich?
Ми сьогодні приїхали в Мюнхен, щоб подивитися фільм «Кораліна» в кіно. Це мій самий улюблений мультфільм, і сьогодні йому виповнилось 15 років, тому це був єдиний шанс. Або їхати потрібно було в Англію, або їхати в Францію, або їхати в Мюнхен. І це буде тільки оце сьогодні і все. І більше не буде цього. І ми, звичайно, що поїхали дивитися фільм «Кораліна». Тепер гуляємо по вечірньому Мюнхену, тому мене трошки погано вже видно. Але так, я дуже рада, що ми все ж таки поїхали. Новий етап в житті виходить, що скоро розпочнеться вже. Новий. Перевозимо саме головне.
Бачиш, я на бордюр заїхала.
Я почувствовала.
Потому что надо было ну, резкий поворот.
Дайте какую-то песню хорошую.
А я стою, чекаю Аміну з мамою. Буду їх фотографувати, підтримувати. Аміна, ти молодець.
Зараз вже 9:45, завтра мені вставати в школу, тому що канікули вже закінчилися. І я повинна весь оцей от хаос, те, що робиться в моїй кімнаті, розібрати зараз. Я зрозуміла, що не все зможу зараз розібрати, все розкласти, але хоч щось треба. І зібратися ще в школу, і завтра вставати трошки вже пізніше, десь в 5:40, напевно. Вже не в 5, але все одно рано.
Tell your children not to do.
Тебе нравится дым, черт с ним, он убивает слова, кругом голова. Уже разносит дрова по дворам, что между нами чуауа.
Questo è il fiore del partigiano. Oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, ciao, ciao. E questo è il fiore.